От зараз заряджається EcoFlow від генератора. Потужність зарядки налаштував 450 Вт. Дивіться, як вона стрибається потужність, бачите? Тобто коливання йде, коливання йде. От, і зараз я включаю лампу розжарювання. І побачите, чи стабілізується, чи ні. Включив лампочку. Дивіться. Вже набагато стабільніше. 450 Вт, бачите, вже не коливається. Звичайна лампочка на 100 Вт, здається. Дивіться, вимикаю лампу, да, ось 450 Вт, бачите, вимикаю лампу. Зараз. Вимкнув, дивіться. В нуль. Бачите, як коливається? Бачите? Вмикаю лампу знову. Стабілізується. Тобто лампа бере на себе ось ці, компенсує вона ось ці коливання, резистивне навантаження, активне навантаження.